Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі медіа-центру програма «Актуальне iнтерв'ю». До нас в студію завітала головний лікар комунального закладу Нікопольський центр первинної медико-санітарної допомоги, депутат міської ради від партії регіонів Валентина Вікторівна Горяна. Доброго дня!
Добрий день.
Тема нашої зустрічі сьогодні – реформування охорони здоров'я в Нікополі. Як відомо, Дніпропетровська область потрапила до переліку пілотних областей, де впроваджується медична реформа. Валентина Вікторівна, медична реформа в дії вже 3 роки. Які результати і чи звикає населення до нововведень? Вам слово.
Дійсно, закон України про порядок проведення реформування медичної галузі в Дніпропетровській, Донецькій, Вінницькій областях та місті Києві вступив в силу з 2011 року. І вже в вересні місяці Нікопольська міська рада прийняла рішення про створення комунального закладу Нікопольський центр первинної медико-санітарної допомоги. Тобто в цьому році, в жовтні місяці, ми вже будемо святкувати невеличкий ювілей 3 роки. Хочу сказати, що звикало населення міста Нікополя до реформи медичної галузі дуже непросто. Ви знаєте, скільки було статей, скільки було нарікань, скільки було скарг від населення міста, від того, що наші дітки разом з дорослими в одній амбулаторії, від того, що сімейні лікарі, яких ми вивчили, не мають такої професійної кваліфікації, як того б хотілося. Але люди звикли. І як час показав, що дійсно ота реформа, яка сьогодні вступила, яка сьогодні працює, яка сьогодні вже третій рік у нашому місті Нікополі працює, вона дійсно була на часі. Бо я довгі, довгі роки, працюючи лікарем, розуміла, що ті 5 копійок, які виділялися на кожного амбулаторного хворого, на пацієнта, який приходив до поліклініки, раніше до поліклініки, цього було не досить. Бо сюди в ці 5 копійок заходили і комунальні послуги, і заробітна плата лікаря, і заробітна плата медичної сестри. Тобто на пацієнта вже не лишалось нічого. Тому сьогодні, коли держава вирішила повернутися обличчям до первинної медичної допомоги, бо саме первинна медична допомога являється отим китом, отією необхідною базою для всієї медицини взагалі. Бо 80% пацієнтів якраз лишаються на первинному рівні, і тільки 20% потребують вторинної медичної допомоги і 3,5% третинної медичної допомоги. Тобто ті пацієнти, які до нас звертаються, 80% пацієнтів – це наші пацієнти, і ми можемо і маємо необхідність надати їм допомогу саме на первинному рівні.
Я хочу сказати, що необхідним і важливим було пунктом це розширення мережі існуючих амбулаторій. Ми розпочинали в 2011 році працювати. У нас було декілька поліклінік, на яких ми базували свої амбулаторії. Ми створили спочатку 8 амбулаторій. На сьогодні, за 12-13 рік, ми створили ще 3 амбулаторії. Тобто сьогодні в нас їх 11 і ще є 5 лікарських кабінетів в найвіддаленіших містах, районах нашого міста, для того, щоб люди не використовували транспорт, не використовували автобуси, тобто вони не були зв'язані з автобусними маршрутами, а прийшли поряд з будинком своїм, де вони проживають, і отримали кваліфіковану допомогу лікаря або отримали маніпуляцію, яку зробить їм медична сестра. Також держава, розуміючи, наскільки по залишковому принципу завжди фінансувалася наша первинна допомога, держава подбала про те, щоб ми мали належне обладнання. Так, в 2012 році і протягом 2013 року ми отримали нові автомобілі, 7 автомобілів. Ми отримали електрокардіографи для обстеження людей, які мають захворювання, серцеві захворювання. Ми отримали глюкометри, ми отримали необхідне лабораторне обладнання, ми отримали багато такого, чого раніше не було навіть на вторинному рівні.
Тобто, як медик, ви бачите лише позитивні сторони?
Я бачу позитивні сторони. Хочу закликати людей, які сьогодні з нами співпрацюють, а всі наші пацієнти, всі громадяни Нікополя – це наші партнери. Бо вони, розумієте, ми в цьому пілотному проєкті, і спочатку це був як експеримент, але 13-й рік показав, що це виправдано, ця реформа необхідна. І сьогодні, і коли я сказала, що було багато нарікань, було багато скарг, то на сьогодні ми маємо завдяки злагодженій роботі лікарів сімейних, завідуючих амбулаторій, злагодженій роботі з міським відділом охорони здоров'я, ми сьогодні маємо нарікань і скарг на роботу лікарів первинної ланки в абсолютних числах це 13 скарг. Розумієте, проти 84 першого року реформи і 13 скарг на роботу лікарів, це, звичайно, навіть в відсотках важко порахувати, тому я завдячую це і кажу дякую сьогодні медичним працівникам нашого центру.
Медична реформа внесла кардинальні зміни щодо обслуговування пацієнтів, і тепер в Нікополі з'являються сімейні лікарі, добре знайомі нам педіатри та терапевти почали перекваліфіковуватись в універсальних лікарів. Кожен лікар має обслуговувати до 1500 населення. Чи це не завелике навантаження і як з цим справи?
Я вам хочу сказати, лікар, який навчається на лікаря, тобто лікар, який вчиться 6 років, він 5 років і педіатри, і терапевти вчать одні й ті ж науки. Вони навчаються на одних і тих же кафедрах, вони вчаться по одним і тим же книжкам. І тільки шостий рік вони, частина лікарів навчаються суто на педіатрії, і частина лікарів суто на дорослих на терапії. Я хочу сказати, що нарікань було багато, але вони навчаються не на пацієнтах, бо поряд є лікарі-консультанти, і завжди можна підійти і поконсультуватися у того ж невропатолога, у того ж хірурга, у того педіатра, якщо щось незрозуміло. Тобто не хворого ганяють, а консультуються самі. І на сьогодні я бачу, ми вже перереєстрували в вересні місяці, у нас була місячник закріплення до сімейного лікаря, тобто вільного вибору лікаря, то я бачу, що дуже багато сімей закріпилися, наприклад, до сімейного лікаря разом з дітками.
Валентина Вікторівна, скажіть, а чи є дефіцит кадрів наразі?
Є дефіцит кадрів, але ми прийняли програму, я ж повертаюсь до соціальних ініціатив нашого міського голови, Нікопольської міської ради, була прийнята в грудні програма, і ми, якщо нам вдасться, в цьому році будемо навчати лікарів-контрактників, ті, які вчилися за контрактом 6 років, тобто за свої власні кошти, навчати на інтернатурі, 2 роки навчати за кошти місцевого бюджету, з тим, щоб вони лишилися працювати у нас. З укладенням, звичайно, договору, що ми їх будемо вчити за свої кошти, щоб вони протягом якогось певного часу, юристи подивляться, як можна скласти той договір, щоб вони лишалися працювати у нас. І ви знаєте, що в минулому році ми змогли безпрецедентний випадок, бо я пам'ятаю, що, мабуть, в 89-му, може в 90-му році були останні лікарі, останні із могікан, як кажуть, які отримали житло за рахунок держави. Тобто місто давало їм житло. А в минулому році ми змогли лікарю, сімейному лікарю дати квартиру. Ви розумієте, що сьогодні і держава, і міська рада, і міська влада повернулася до лікарів, повернулася до медицини саме через те, що ми дійсно хочемо зберегти наше населення і покращити його життя.
Валентина Вікторівна, розкажіть, будь ласка, про електронний реєстр пацієнтів і як він працює.
Електронна база пацієнтів, яку на сьогодні ми на 90% ми змогли її зробити в електронному вигляді, але там більше 17% пацієнтів, які не надали свої паспортні дані. Це дуже необхідний крок, і його треба зробити. Це інформація для службового використання. І кожен лікар, кожна медична сестра, яка працює з електронною базою, а це дуже обмежений круг людей, коло людей, які вони не мають права використовувати цю інформацію де-інде, але нам необхідно з ним працювати. Рік народження, реєстрація за місцем проживання. Ми повинні враховувати, заносити туди рентген-дослідження, тобто флюорографію, заносити туди огляди жіночі. Тобто це необхідно для полегшення, для диспансеризації, ведення диспансерної групи хворих і для пацієнтів всього Нікополя. Тому я дуже прошу, якщо до вас звернулись медичні працівники з проханням надати свої паспортні дані до електронного реєстру, надайте такі дані. Вони не використовуються ніде. Ми цю інформацію не даємо нікому.
Як відомо, тепер за ініціативи міського голови люди мають можливість пройти дороговартісне обстеження у Дніпропетровську.
І розкажіть, який пакет документів і що потрібно людям зробити, щоб пройти це обстеження.
Та програма, яка передбачає обстеження пацієнтів на третинному рівні, значить, там механізм, маршрут пацієнта такий. Він звертається до сімейного лікаря. І це, як правило, люди, які стоять на обліку з хронічними захворюваннями. Сімейний лікар видає направлення, з яким пацієнт іде в перший кабінет Нікопольського міськвиконкому вівторок з 10 години. Там засідає депутатська комісія, які пояснюють пацієнту, що треба зробити для того, щоб відкрити рахунок і ті гроші перевести на обласну лікарню імені Мечникова. Все дуже просто. Загалом за один день пацієнти справляються. Тобто вони зайшли на депутатську комісію, оформили документи і чекають, поки їм перезвонять і скажуть, де збиратися, в яку суботу збиратися і коли виїжджаємо.
На цьому ми завершуємо. Дякуємо вам за змістовну та цікаву розмову. В студії працювала Любов Сухорукова. На все добре, хай щастить.
До побачення.